Шановні члени комісії, із шести членів комісії прибуло на засідання чотири. Комісія має право приймати рішення. Вам попередньо були роздані порядок денний засідання постійної комісії. Будь ласка, чи є у когось якісь питання стосовно порядку денного? Нічого немає нового ні до чого. Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити, прошу проголосувати. Дякую. Ви знайомилися, переходимо до першого питання про результати діяльності Конотопської окружної прокуратури на території Конотопського району за 6 місяців 2025 року. Ви ознайомлені з даним звітом. Є пропозиція з даним звітом погодитися і винести його на засідання сесії. Є питання які? Ні. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. Про звіт та про результати роботи поліцейських офіцерів на території Кролевецької міської територіальної громади за 6 місяців 2025 року доповідає Коваленко Іван Анатолійович, поліцейський офіцер громади Конотопського РВП ГУНП в Сумській області. Будь ласка, Іван Анатолійович.
Доброго дня, я поліцейський офіцер громади Коваленко Іван Анатолійович. Хочу доповісти за 6 місяців про виконану роботу 2025 року. У Кролевецькій міській територіальній громаді працюють на захисті прав та свобод мешканців громади поліцейський офіцер громади Коваленко Іван Анатолійович, Клеба Іван Васильович, Дрозд Юрій Юрійович, Прохоренко Максим Анатолійович, які на даний час боронить кордони нашої країни. На закріплених за ними поліцейських дільницях в сільській місцевості прийом громадян здійснюється офіцерами громади на поліцейських станціях, розташованих в селах Алтинівка, Оптово, Мутин, Тулиголове. Поліцейські офіцери громади обслуговують територію, до якої входять 47 населених пунктів, кількості населення близько 15 тисяч громадян, з розташуванням деяких селищ на відстані близько 40 кілометрів від міста Кролевець, шляхи до яких проходять по лісових та польових дорогах та дорогах, які знаходяться не завжди в задовільному стані. Поліцейські офіцери громади працюють для мешканців громади та завжди відкриті для співпраці. На своїх дільницях постійно проводять профілактичні заходи щодо недопущення вчинення кримінальних, так і адміністративних правопорушень шляхом патрулювання місцевості територіальної громади. Бесід з громадянами, але є негативні вчинки мешканців громади, які відображаються у вчиненні ними кримінальних правопорушень. Таких фактів було зареєстровано 14 та внесено їх відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, з яких одне майнового характеру, тобто крадіжки, шахрайства.
7 проти життя та здоров'я осіб, тобто умисні легкі тілесні ушкодження, побої, мордування, 4 проникнення до житла чи іншого володіння особи, 2 наркозлочини. Крім того, поліцейськими офіцерами громади було розглянуто 283 звернення громадян. Значна увага приділяється правопорушенням, пов'язаних вчиненням домашнього насильства. За звітній період таких фактів було виявлено 5. Кривдників було поставлено на облік для проведення заходів реагування і складання на них адміністративних матеріалів. Як один з негативних факторів, який впливає на публічну безпеку та громадський порядок, є виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення. З даного приводу постійно проводиться профілактично роз'яснювальна робота серед населення, але, незважаючи на це, деякі громадяни займаються вище вказаним незаконним видом діяльності. Таких випадків було виявлено 11 та накладено на даних громадян стягнення у вигляді штрафу. До обов'язків поліцейського офіцера громади також відносяться профілактичні заходи в сфері безпеки дорожнього руху. З водіями постійно проводяться бесіди щодо дотримання ними безпеки на дорозі та недопущення керування транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За даним напрямком складено 5 адміністративних протоколів та направлено їх до суду. За звітній період було виявлено 49 порушень в сфері безпеки дорожнього руху та складено на водіїв відповідні матеріали. У зв'язку з продовженням на території України воєнного стану поліцейські офіцери громади закликають громадян бути обачними та дотримуватись вимог комендантської години під час повітряної тривоги, не нехтувати сигналами оповіщення. Дякую за увагу.
Так, будуть якісь питання до Івана Анатолійовича? Не буде запитань. Іван Анатолійович, ви підійдете потім до секретаря і з'ясуємо всі питання.
Да, я підійду.
Хто за те, щоб дане питання, довідку цю винести на засідання сесії, прошу проголосувати.
Угу.
Хто за? Дякую вам одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки доповідає Калицька Ольга Миколаївна, завідувач сектору молоді і спорту виконавчого комітету Кролевецької міської ради.
Прошу внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту, а саме в напрямку забезпечення діяльності дитячої юнацької спортивної школи «Олімп», збільшивши видатки на 17 тисяч 800 гривень. Це для придбання шиферу 10 800 і 7 тисяч для придбання м'ячів баскетбольних.
Які питання будуть до Ольги Миколаївни? Нема питань? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Дякую.
Так, наступне питання про внесення і затвердження змін до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади на 25-27 роки доповідає Побивайло Сергій Вікторович, головний лікар комунального підприємства Кролевецька лікарня Кролевецької міської ради.
Зміни до програми будуть стосуватися виділення додаткових коштів. Ми звертаємося про виділення додаткових коштів для забезпечення знеболювальної терапії важкохворих пацієнтів з больовим синдромом. У нас з початку року була виділена сума 120 тисяч, і вже ця сума використана повністю. Тобто ще таку суму, такі кошти в сумі 120 тисяч будемо звертатися, і в разі, що бюджетна комісія підтримає рішення, то зміни будуть стосуватися саме цієї суми. Якщо буде менша сума, тоді, можливо, будуть зміни. От. Це ті онкохворі наші, да, які отримують медикаменти.
Це хто у нас? Онкохворі.
І так сталося, що аптека нас попередила, це Конотоп нам відпускає нашим мешканцям, ці попередили, що кошти закінчились. Міська рада надала гарантійний лист, щоб все-таки не було перериву на задоволення цих потреб і забезпечення знеболювальної терапії наших мешканців. Тому гарантійний лист попередньо наданий, що кошти будуть виділені. Сподіваємося, що буде підтримка в цьому плані.
Яка кількість на сьогоднішній день людей таких, які отримують?
Ну, 16 на сьогодні, а ті, що на наркотичних, це 6 чоловік. Це, ну, на морфіні. Ну, справа в тому, що він дуже подорожчав останнім часом. Тобто, якщо в минулий рік ампула коштувала десь 70-80 гривень, то зараз 130. Тобто, фактично в півтори рази. Ну, чого так?
Я думаю, що ми це питання і будемо порушувати разом на питанні фінансової комісії та бюджетної комісії.
Да, ну, Віктор Григорович попередньо погодив, да, розуміючи важливість проблеми, да.
І якщо проблема занадто важлива, я вважаю, тому рекомендуємо до розгляду і на постійній комісії, і на засіданні сесії.
Да, тут.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення і затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Масалига Станіслав Вікторович, начальник відділу освіти Кролевецької міської ради.
Шановна Іванівна, члени комісії, депутати, значить, зміни будуть стосуватися, саме планується збільшити суму програми, це пріоритет 1 дошкільна освіта, саме на проведення ремонту системи опалення та підготовки закладів до опалювального періоду. Тож це сума роботи виконана вже, тому будемо просити. Пріоритет номер 2 загальна середня освіта.
На суму 2 мільйона 310 тисяч 795 гривень. Це для придбання паливно-мастильних матеріалів. Це оголошення тендеру будемо оголошувати до кінця навчального року. На 4 місяці і там 2 неділі останні січня. На суму 120 тисяч для придбання обладнання та інвентарю для харчоблоку опорної кухні. Я просив у червні місяці 220 тисяч, виділили тільки 100, у липні не виділили, попрошу ще, щоб дозабезпечити значить, інвентарем ті заклади, де в нас виконані ремонти. Так як не всі предмети і матеріали входять у субвенцію щодо забезпечення харчування, ну, а в нашому випадку це опорна кухня, яка знаходиться в ліцеї номер 3 в опорному закладі. Також на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень на проведення поточного ремонту кабінетів та коридору для створення та облаштування сучасного освітнього простору в опорному закладі Кролевецький ліцей номер 3. Це, нагадаю, для старшої профільної школи 6,8 мільйона гривень отримали субвенції державної на обладнання кабінетів сучасного простору для 10, 11, а згодом 12 класів. Це часткова сума. Значить, на суму 25 тисяч гривень на автотранспортні послуги. Це перевозимо садки із 9-й садок, тобто перевозимо речі. І позашкілля у бувший садок 11-й. Тому просимо на ці автотранспортні послуги, бо не було. У нас там було якась сума, її використали, 5 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю. І сума 55 тисяч на підготовку до опалювального сезону. Теж нагадаю, що це ми виділяємо частинами, і це, скажімо так, одна із частин, яку потрібно буде керівництву Акватерму оплатити за надані нам послуги, а саме підготовка до опалювального сезону. Також на суму 35 тисяч оплати відрядних працівникам. Це кінець травня були педагоги мали відрядження, а також кухарі і водії, тобто це борг. Також зменшено на 6 500 гривень кошти перенаправлені з ремонту шкільних автобусів на ремонт автомобіля відділу освіти. Пріоритет номер 4 – позашкільна освіта. Це Прошу 100 тисяч на проведення поточних ремонтів закладів. Ну, переїжджає 3. Значить, у нас знаходився натуралістичний, туристичний і технічний, ну, скажімо так, напрямки, знаходились у трьох різних будівлях. Тепер вони будуть усі знаходитись в 11-му садку. Ну і там же ж якби треба трошки провести хоч мінімальні якісь косметичні ремонти для того, щоб вже приймати дітей. Ну, така ситуація. І зменшено на 7 тисяч перенаправлено на виплату відрядних працівникам позашкільної освіти. Це теж, в принципі, борг. Ну, по факту звертаємося. Тому пріоритет номер 6 – техногенна та пожежна безпека. Значить, на суму 10 тисяч гривень для придбання предметів та матеріалів укриття. Це заклади дошкільної освіти, проводимо ремонти, тому просимо потреба. На суму 195 тисяч, це конкретно на укриття садка номер 9 «Ромашка», Центр розвитку дитини. На суму 20 тисяч гривень це придбання рекуператорів в укриття закладів дошкільної освіти, конкретно це садок номер 7. На суму 10 тисяч на придбання предметів та матеріалів, це теж в укриття, трошки не вистачає для закладів загальної середньої освіти. І також рекуператор для закладів загальної середньої освіти, а саме це Мутинське укриття гімназії Мутинської. І також проведення поточного ремонту в укритті Центру позашкільної освіти. У мене все. Наскільки.
Які питання є до Станіслава Вікторовича?
Станіслав Вікторович, скажіть, будь ласка, по виконанню робіт, хто буде, от ви клопочетеся, да, і зміни до програми 100 тисяч дошкілля переїзд, хто буде виконувати відповідно?
Там самостійно будуть робити.
Власними зусиллями, то есть робота не буде.
Да. Зараз уже у нас там трошки залишок залишався, і те, як я тоді і вам наголошував, та, яка фарба планувалась на ті будинки, вона частково є, а це так, ну, по мінімуму, десь обої, десь підшпаклювати щось.
Угу.
12 кімнат, Наталя Михайлівна.
Угу.
Потрібно буде хоч мінімально 12 кімнат.
Скажіть, будь ласка, а за рахунок працівників, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, плануєте залучати їх?
На сьогоднішній день у опорному закладі ліцей номер 3 працюють люди. Ну, скільки нам могли цим зайняти, стільки й дали. Да.
Я просто хотіла, щоб ви озвучили, що залучаються і таким чином.
Да. Так, залучаються. І також в червні місяці це була гімназія номер 1, тобто ми працюємо. Ну, як нам, ми постійно туди звертаємося і по можливості.
Так.
Угу. Зрозуміло.
Станіслав Вікторович, в якому зараз стані знаходиться підготовка до початку у дитячому садочку номер 9 укриття, яке на контролі стоїть?
4 числа ми приймаємо там дітей.
Приймаємо дітей. А з укриттям ми справились там?
Так.
Так, добре, я перевірила.
Витяжна система на слідучі тільки вихідні, але ну, вона є, да.
Ну, говорив, я в курсі.
Але санітарно-гігієнічні умови, в принципі, на сьогоднішній день будуть забезпечені. Це туалет, все освіжили, підлоги, тобто те, на що вказувалось.
Забезпечені, так? А туалет там зроблений у цій кімнаті, у цьому, де для малышів?
Так, стаціонарний туалет під каналізацію, все.
Так, добре, дякую. Угу. А по першій школі, по першій гімназії, в якому зараз як стоїть питання про...
Там оце, чому в нас збільшилась сума, там от на 100 тисяч по дошкільній освіті, там ми додали батарей, опалення, ну і, в принципі, зробимо деякі облаштування для того, щоб забезпечити додати 2 чи 3 класи.
Угу.
Із Миколаєм Миколайовичем ми спілкувалися на цьому.
Угу. Я зрозуміла. А по їдальні, що в гімназії номер 1?
Закінчився тендер, є переможець, ще 5 днів буде оскарження і ну, підписуємо договір і виходимо на дозвіл і все.
Угу. Все зрозуміло.
Ну, якби процес, в принципі, зрозумілий.
Дякую. Будь ласка, ще є питання?
Станіслав Вікторович, яка ж кількість дітей буде з 4 серпня по 9 садку?
Да.
Планується?
Я вам зараз не готовий сказати, знаю, що з 10, ой, з 11 6 садка на сьогоднішній день заяв 40 заяв. Більше заяв не надходило, але орієнтовно це 45 дітей, це ще 5, де я 5 беру, це дітки ясельних, додадуться в ясельну групу.
Ясельна група.
І якщо по мережі, то скажу, що 181 дитина у 9 садку, це конкретно 9 садок, але відсоток виходу максимально було це 90 дітей.
За списком, так? Половина, 50% виходить.
Так. 80, 90, коли 40, коли 50. Так.
Угу.
Уже сформовані групи, так?
Ну, взагалі-то до 1 вересня, ну, і ще якби законодавчо формується. Це ми брали, косметичний ремонт робили, тому місяць не працювали, якби, але з 1 вересня працювали.
Угу. А що стосується кадрового потенціалу, як забезпечені роботою?
На сьогоднішній день майже всі, по вихователям скажу так, всім було запропонована робота.
11 вихователів. Угу.
До єдиного чоловіка по вихователю всім була запропонована, і Батьки ті, які звертались, особливо це була батьки старшої групи, 19 чоловік із 11 садка, вони на сьогоднішній день визначились і знають, де з ким вони будуть, тому що це підготовка до школи, і вони особливо активні в цьому питанні були.
Угу.
Валентина Володимирівна провела збори. Ну, в принципі, по працевлаштуванню у нас, наскільки я знаю, то це два чоловіки, і це не педагогічні працівники, ми теж працюємо, можливо, на кухню підуть. А так, в принципі, ну, хто...
Хто всі
І ми всім пропонували. Я ще раз, вони, хто Валентина Володимирівна наголошувала, що працівники підходили до її і ознайомились, де в якій ті, хто дійсно бажають працювати, вони вже знають своє місце роботи на сьогоднішній день, у якій групі вони будуть працювати.
Так, дуже дякую. Дякую, дякую. Є ще питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. І наступне питання – це про внесення змін до програми забезпечення потреб харчування добровольчих формувань Кролевецької міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Станіслав Вікторович.
Так, будуть зміни в програмі щодо збільшення суми цієї програми на 150 тисяч для забезпечення продуктами харчування членів ДФТГ. В червні місяці я теж просив 120, дали 100, потім 120, але вже не вистачає.
У зв'язку з подорожчанням, так.
Ціни на продукти трошки подорожчали і якби аналіз показує, що ми вже працюємо в борг, тому вже буде, прошу таку суму. Ну, прошу зробити таке, винести на сесію це питання.
Ну, по-перше, давайте ми скажемо, що треба порушити це питання, перш за все, на бюджетній комісії, так?
Так, так.
І у нас бюджетна комісія коли засідає?
5 числа.
5 числа. І будемо пропонувати винести на сесію. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую, Станіслав Вікторович.
Угу.
А можна питання ще, Станіслав
Ну.
Ага.
Вікторович? Ну, ми на попередньому засіданні говорили про Дубовичі і Спаську.
Да.
Коротенько поінформуйте членів комісії.
Значить, на сьогоднішній день ситуація, є у вас деякі матеріали, це офіційна інформація за ICOM, де система, яка обчислює дітей. Ну, щоб я тіше. Тобто, що це за система? Кожного місяця керівник закладу вводить дітей, ті, які залишають або прибувають у заклади освіти. Тобто ми вже не можемо на сьогоднішній день мати задвоєних дітей. Тому По Дубовицькій школі, як ви бачите, ми витягнули систему, там 37 дітей по школі залишилось. І з 1 вересня вона не буде фінансуватися із освітньої субвенції, з місцевого бюджету потрібно буде. І по Спаському це 47 дітей, але Спаський ми ж подавали тоді як заклад, який має найбільшу затратну частину тоді по використанню всіх коштів.
Тобто вони не підлягали наказу про те, що якщо в школі менше 45 дітей, то школа не фінансується.
Але в 26-му році вони вже підлягають.
Це за планом вже підлягають.
Так, в 26-му році це вони там. Така ситуація. Значить, була проведена робота, і ось 5 числа ще теж ми будемо з педагогічними працівниками, саме яка проведені були екскурсії дітей і батьків по закладам освіти, де діти визначились з батьками, з закладами. Можу сказати, що тенденція така, що діти і батьки не заперечували проти екскурсії, а виявили бажання самі. Ви бачите опитування, яке ми це Google форму скидали, ми не змушували, тобто визначились. І школи прийняли дітей і батьків, ну і показали свої класи. Все. Скажу по гімназії, то по Спаській гімназії, то там зразу тоді нам сказали, що будуть їхати у гімназію номер 1. І вони були на екскурсії, директор приймав, знайомив з закладами.
Були.
Оце отака ситуація що по роботі стосовно громадського обговорення, яку ми проводили. Окрема зустріч була із батьками і окрема зустріч з педагогами ще. Це я вже особисто робив.
Скажіть, будь ласка, по Неспаській 12 ще не визначилися, так, згідно з опитуванням?
Так. Ну, але ну, якби по інформації тій, яку директора вона питала, я говорю, спитайте в ці 12.
І ще визначаються.
Вони говорять, ну, більшість поїде в першу, ми поїдемо у першу школу, якщо це буде рішення.
І Дубовицька також проводить таку відповідну роботу, бо ще тут не всі були визначені.
Дубовичі, значить, от є там у вас список, ви тоді просили, там 6 чоловік Тулигалівська гімназія. Тобто на сьогоднішній день це там 36 чоловік, які, ну, в принципі, там чому пишемо не визначились? Ці діти на сьогоднішній день виїхали з батьками в інші міста. Батьки насправді працювали в Києві, в інших містах, і просто діти були тут у бабусі.
В Києві.
Це вже офіційно, це інформація там директора.
Зрозуміло.
Ще є якісь питання до Станіслава? Дякую, Станіслав Вікторович.
До дітей, батьків.
Дуже дякую вам. Наступне питання – це про присвоєння старостам старостинських округів Кролевецької міської територіальної громади чергових рангів посадових осіб місцевого самоврядування. Доповідає Козинець Сергій Михайлович, секретар Кролевецької міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про присвоєння старостам старостинських округів Кролевецької міської територіальної громади чергових рангів. Відповідно закону про службу в органах місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування, враховуючи подання Кролевецького міського голови, пропонується присвоїти з 1 серпня 2025 року дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад Гавриленку Віктору Миколайовичу, старості Реутинського старостинського округу, Дешеві Тетяні Васильівні, старості Грушанського старостинського округу, Ковтуну В'ячеславу Олександровичу, старості Бистрівського старостинського округу, Сердюку Миколі Миколайовичу, старості Дубовицького старостинського округу та Хоменку Віктору Івановичу, старості Алтинівського старостинського округу.
Питання є члени комісії? Немає. Хто за те, щоб дане рішення винести на сесію, прошу голосувати. Дякую. І наступне питання про внесення змін до структури виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Доповідає Козинець Сергій Михайлович. Будь ласка.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, Кролевецький міський голова вносить подання про внесення змін до структури виконавчого комітету Кролевецької міської ради, а саме ввести 7 серпня 2025 року штатну одиницю спеціаліста першої категорії у відділ економічного розвитку та інфраструктурних проєктів. На сьогодні пропозиція підсилити даний напрямок роботи в частині підготовки написання грантових проєктів, залучення міжнародних організацій до фінансування соціальних проєктів на території громади.
Тобто ця людина повинна володіти іноземною мовою, я так зрозуміла.
Ну, бажано так.
Да. Які будуть питання? Немає. Хто за те, щоб дане рішення, проект даного рішення винести на сесію, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. На цьому всі питання порядку денного розглянуті. Дякую вам за участь.